Разом Миша помітила, що господар ферми встановив мишоловку. І вона швиденько побігла поскаржитись про це курці, вівці та корові. І всі троє сказали: Мишо, це не наші проблеми, це нас не стосується. Окей. І тоді в цю мишоловку попала змія. І вона вкусила дружину господаря ферми. Дружина захворіла. Для того, щоб її вилікувати, зарубали курку, зварили з нею суп. Для того, щоб накормити всіх гостей, які прийшли провідати хвору, зарізали вівцю. А для того, щоб достойно зустріти гостей, які прийшли на похорони, зарізали корову. І Миша зі своєї нірки за цим всім спостерігала і думала про речі, які нікого не стосуються. Отак і буває у нас в житті. Думаєш, що це тебе не стосується, а вона баць. І дасть по голові.